Ще один вечір Божої благодаті над нашим життям, за що слава нашому Господу. Є таке місце з Божого Слова, я тільки нагадаю коротенько це відкриття. В першій голові пише: «Благодать вам і мир від того, який є, який був, який гряде». Хвала Ісусу Христу! Ми в Домі Божому, Бог нам дозволив сьогодні бути цей вечір, в п'ятницю, в домі молитви. І я думаю, що ми всі готовилися, ми всі планували. Може, всім не вийшло бути, може, хтось онлайн, але я хотів би, щоб ми сьогодні були уважні до Слова Божого. Мене є на серці два місця з Божого Слова прочитати для нас усіх. Я довго думав над цими місцями, багато розсуждав, але, чесно сказати, не знаю навіть, що буду говорити, тому що думки за думками. Я хотів би, щоб Бог дійсно благословив, щоб Він післав те Слово, яке сьогодні потрібне. У нас є дуже багато, і ми всі маємо які-то потреби. І я думаю, що ми всі зауважили, коли ми приходимо в гості чи йдемо в ресторан, от, заказуємо яке-то блюдо, хтось любить те, хтось любить інше. І кожен вибирає, що для нього подобається. І сьогодні це собрання для нас усіх Бог дав. Я не знаю, чи буде це слово комусь сподобається чи ні, але я буду читати, тому що воно записано в Біблії. Я думаю, я думаю, що те саме Слово Боже ви читаєте і ви можете слідкувати за мною. Перше місце читаю Євангеліє від Івана, читаю перша голова, дев'ятнадцятий стишок, такі слова, декілька стишків. І ось свідчення Івана, коли іудеї послали з Єрусалима священиків і левитів, щоб вони спитали його, хто ти? І він визнав і не відрікся, і визнав, я не Христос. І вони спитали його, хто ж тоді? Ти Ілія? І він говорить, ні. Ти пророк? І він відповів, ні. Тоді вони сказали йому, хто ти? Щоб нам дати відповідь тим, хто нас послав. Що ти скажеш про себе?
Таких два питання було задано для Івана. Перше питання було задано: хто ти і що ти скажеш про себе? Я хотів би, щоб під час цього зібрання ми роздумували над цим словом і дали для себе відповідь. Що я можу сказати сам про себе? Як брат перший сказав, вісім місяців в Америці треба знайомитися, тому що багато людей, і ми можемо якби не бачитися довгий час, тому що участки міняються. Але це не про це. Що ти скажеш сам за себе? Коли читати Боже Слово, я дивився всі послання, які писали апостоли, то перші слова вони писали, каже, я раб і апостол Ісуса Христа. Я раб і апостол. Це звернення до Івана цих людей, яких післали фарисеї, вони задали питання, хто ти і що ти скажеш про себе? Друге місце читаю Дії святих апостолів, десята голова, дев'ятий стишок. Наступного дня, коли вони були в дорозі та наближалися до міста, Петро десь о шостій годині зійшов на покрівлю дома помолитися. І відчув він голод, і захотів їсти. А коли вони готували, він впав в забуття і бачив небо відкрите, і якусь посудину, що сходить до нього, як величезне полотно, прив'язане за чотири кути, яке спускають на землю. У ньому були всякі чотири ноги земні, і звірі, плазуни, і птахи небесні. І пролунав до нього голос: «Встань, Петре, заколи та їж». Але Петро сказав: «Ні за що, Господи, бо я ніколи не їв нічого гидкого або нечистого». Я думаю, що ми розуміємо, за що буде йти тема моєї проповіді. Каже ангел, видіння Петро бачив, заколи та їж. Але Петро дав відповідь для Бога. Український переклад каже: ні за що, Господи, я ніколи того не робив. Це була історія, яка записана, яку ми можемо читати і по-різному толкувати, хто як може. Якщо ви пам'ятаєте, прошле, прошлу п'ятницю зібрання було слово до Церкви Божої тут, на цьому місці.
Коли вернуться знов до Петра, Слово Боже каже, що він бачив видіння. Він бачив видіння, і Бог дуже часто посилає свої відкриття. Посилає відкриття для того, щоб підсказати народу своєму, тому що народ Божий уже повинен знати, що йому робити. Коли читати перед цим видіння Петра, Корнілій бачив теж ангела, який прийшов до нього і сказав те, що йому робити. Але я хотів би вернутися до прошлої п'ятниці. Було слово до нашої церкви через Боже відкриття, що багато стоять обнажені перед Божим лицем. Я хотів би просто чуть-чуть якби потолкувати на що цього, що це значить. Ми всі були прекрасно одіти, у нас дуже файні прически були на наших головах. Може, деякі час, години більше стояли, стояли в зеркалі і наблюдали, як ми будемо виглядати збоку, спереді, ззаді. Але відкриття, яке Бог дав для нас, що багато людей стоять обнажені перед Божим лицем. Коли читати це місце з Божого Слова, апостол Петро побачив видіння дуже багато всяких звірів і птах небесних, які спускалися якби на раднині, щоби він поїв, тому що перед тим ми читаємо, що він зголоднів і хотів їсти. І було слово до нього: заколи, Петре, і їж. І на самом ділі, якщо на сьогоднішній день перевести наше життя, ну якщо ангел сказав, то можна робити. Але відповідь Петра була до цього посланця, чи до цього, хто йому сказав це слово, каже: ні за що, Господи, я ніколи того не робив. Що таке стояти перед Божим лицем обнаженими? Коли ми читаємо в відкритті Івана Богослова, Бог радить народу своєму і каже ангелу церкви в Лаодикії напиши: ти багатий, ти так думаєш, ти говориш про себе. Багатий, ні в чому не маю потреби. Маю дома, маю землі, маю акаунти і повні грошми в банках наших. Але Боже Слово каже, ти не знаєш, що ти є жалюгідний, ти є нещасний, ти є бідний, ти є нагий. І Боже Слово каже, советую тобі. До чого я це все веду? На сьогодні молитвене собрання.
І як я сказав, кожен йшов на це місце, я думаю, що розумів, що треба стати перед Божим лицем. А що Бог скаже за нас? А як Бог подивиться на моє положення, в якому состоянні знаходиться моя душа? Може, я нагий стою сьогодні перед Божим лицем, то Бог сьогодні дає совет купити в нього золото, яке огнем очищене, і збагатитися. Збагатитися не телесно, збагатитися в духовному своєму житті. Це є важливо. Це є дуже важливо, тому що дуже багато в наш час, який ми живемо на цій землі, приходять всякі лженаук. І кажуть, батьки наші, діди наші того не розуміли, вони неправильно вчили. А сьогодні те можна, і те можна, і те можна. Але апостол Петро каже, ні за що, Господи, я ніколи того не робив. Я ніколи не ходив в ті місця, де християн не має бути. Я ніколи не носив такої одежі, якої носять на сьогоднішній день християни, де б то не було, чи на вулиці, чи в магазині. Я ніколи не ходив в ті місця, і я не їв тієї їжі, про яку колись Бог дав закон для народу ізраїльського. Всякого нечистого ти не маєш права їсти. Тому Петро сказав, ні, Господи, я ніколи не їв того. Це було по відношенню язичників. А як по відношенню сьогодні нас, християн, до Бога? Я хотів би, щоб в цьому собранні це слово, яке сьогодні лунає, не було якби словом якої докіри, але словом підбадьорення, що нам треба йти за Ісусом Христом. Незалежно, які бурі приходять в наше життя, незалежно, які волни настигають нашу ладью, але, як я читав відкриття, каже, Він був, Він є і Він скоро гряде. Хвала Богу! Дав би нам Бог сили тільки дійти до тієї желаної цілі. І мені сподобалися слова, які брат сьогодні сказав, чим ближче невод до берега, тим тісніше стає. Хай нам Бог допоможе приближатися до Бога, тому що в ньому є сила. І Слово Боже каже, молоді люди втомляються і падають, а ті, що надіються на Господа, вони піднімуть крила і підуть, і не втомляться, і не встануть. Чому? Тому що Бог є сильний, хвала Йому. Давайте будемо серце своє готувати до молитви. Давайте ми будемо задавати питання, що ти скажеш про себе, хто ти є на самому ділі.
Чи ти раб і апостол Ісуса Христа, чи ти грешник, який сидиш в цьому собранні, а Боже Слово каже, не може сидіти нечестивий в собранні праведних. Ми стоїмо перед Богом. Я хотів би, щоб ми звернулися до цього Божого Слова, яке закликає всіх до покаяння. І недаремно Божий Дух працює в церкві. Він говорить, Він підказує і дає шанс зодягнутися в Божі одежі. Так було сказано: прийдіть до мене, і я зодягну вас в нові одежі, в яких ви, може, ніколи не ходили. Це праведність святих. Так мають бути християни, такі мають бути люди, які живуть на цій землі і отображають Ісуса Христа. Це церква Божа, яка так скоро буде піднята в небеса, але будуть підняті готові. Дай нам, Боже, сили готовитися і бути готовими. Хай Боже ім'я буде благословене в даний час, склонимо наші коліна і будемо молитися Йому слава навіки. Амінь.